Цей пронизливий вірш звернення до українців написав кіборг Вадим Вовк, що захищав Донецький аеропорт. Я прийду з війни і гляну в очі тому, хто каже, що жити не хоче, кому набридла робота, нудне телебачення. Розкажу трішки, що бачив, як ми боялись заснути. Навіть на мить від пострілів градів ще й гроза гримить. Ми звикли спати під шум мінометів, чергували, щоб інші дрімнули, не в наметі. Ми спали там, брате, у ямах холодних, де гріють лиш мрії і туга за домом. Бувало, що пили воду з калюж, вечеря для десятка — один підсмажений вуж. В нас не було простуд, а може, й були. Ніхто й ніколи про це не говорив. Найстрашніше, до чого там звикаєш, це те, що кожного дня когось втрачаєш. І не знаєш, може, завтра ти. Але ми вже звикли, ми змогли. Ми не герої, як ви говорите. Тут люди дуріють, стають душевно хворими. Це все від війни, від великого горя. Сильніше крові й болю. Ми тут, бо ви там маєте жити у спокої. Ми тут, бо так само хочемо миру. І навіть коли я лежу в окопі, ніколи не думаю про могилу. Я мрію про дім, про роботу, сім'ю. Як же хочеться скинути з себе броню. Допоможи, полюби життя. Там, де мир, там щастя. Не шукай собі зла.